Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас чудовий десерт без випічки. Ось такий він шоколадний, смачний, готується з доступних інгредієнтів. Буквально за лічені хвилини, а виходить просто ресторанна страва, дуже смачно, обов'язково скуштуйте. В каструльку відправляємо п'ятсот мілілітрів молока. У мене жирність два і п'ять відсотків, можна брати три і два за бажанням. Додаємо цукор за смаком. Мені вистачає дві столові ложки, тобто сорок грамів. Додаємо також шоколад сімдесят грамів. В залежності від того, який у вас буде шоколад, кількість цукру регулюйте. У мене шоколад п'ятдесят чотири і п'ять відсотків, тому я додаю лише дві столові ложки, це помірно солодкий варіант. Якщо у вас буде гіркий шоколад, можете додати більше цукру. Якщо буде менш гіркий шоколад, буде молочний, взагалі можете цукру не додавати. Додаємо також двадцять грамів какао-порошку і все це ставимо на середній вогонь. Помішуючи, доводимо масу до закипання. І коли маса закипить, проварюємо півхвилинки. Ось така маса вийшла, знімаємо з вогню. Тут у мене завчасно я дала постояти, набухнути желатину. дванадцять грамів желатину стандартною силою двісті блум і сімдесят п'ять мілілітрів молока. Все це перемішала, молоко в мене буде, було холодним і залишила на десять-п'ятнадцять хвилин. Ось так він, бачите, набух. Відправляємо відразу в масу, яка дуже гаряча, і перемішуємо до однорідного стану. Тепер беремо якусь зручну форму, на ваш погляд. У мене ось така ось овальна форма, можна взяти круглу, квадратну. І для того, щоб десерт максимально легко вийняти з цієї форми, щоб він був у вигляді тортика, застеляємо низ і бока харчовою плівкою. Для того, щоб він став ще смачнішим, по бажанню можна додати шістдесят грамів якихось додатків. У мене сьогодні мікс, тут в мене і горішки, і журавлина. Ви можете використати і кокосову стружку, і просто лише шоколад навіть шматочками, що побажаєте, це за бажанням. Наверх заливаємо нашу шоколадну масу. Вона має постояти хвилиночок десять, щоб вона була вже не така гаряча, і тоді можна відправляти її в форму. Тепер залишаємо при кімнатній температурі, щоб вона трішки охолола, і відправляємо в холодильник до повної стабілізації на декілька годин. А потім виймаємо, перевертаємо на якусь дощечку або на якусь таку тарілочку і пере-, і знімаємо форму. Знімаємо харчову плівку, і ось такий десерт у нас вийшов. По бажанню можете розтопити шоколадку, зробити якісь такі розводи, можна притрусити какао-порошком, можна зробити цукровою пудрою декор. Що бажаєте. Я сьогодні залишаю в такому вигляді, насправді це дуже смачно, десерт дуже ніжним, нічим не схожим ні на, ні на що. Його просто потрібно скуштувати, дуже смачно.
І цей десерт може бути навіть як прослойка в тортик. Виходить дуже смачно, дуже цікаво. Як завжди, сподіваюся, що це відео вам було корисним. Якщо це так, натискайте на лайк, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. Чекатиму вас в наступних відео. Пока-пока!